Привіт, мої любі геймери та шукачі пригод! З вами Геймовий Українець, і сьогодні ми поговоримо про те, що багато з нас просто обожнюють – відкриті світи. Це ж кайф, коли ти можеш піти куди завгодно, робити що завгодно і досліджувати кожен куточок. Чи не так? Саме тому я підготував для вас свій особистий топ-10 ігор, які найбільше втілюють цю свободу. Буде гаряче, обіцяю. І ми погнали! Відкриває мій особистий топ довгоочікувана рольова гра від майстрів жанру студії Obsidian Entertainment Avowed. Тільки уяви, перед тобою розкинуться безкраї простори Еотери, світу, знайомого фанатам Pillars of Eternity. Але тепер він оживає в повноцінному 3D. Ця RPG дозволить тобі стати частиною масштабного конфлікту в живописній, але небезпечній дикій рубіжній землі. Ти будеш досліджувати як густі ліси та підземні печери, так і дивовижні міста, де кожен NPC має свою історію та секрети. Бойова система надзвичайно гнучка, що дозволяє вільно комбінувати холодну зброю, щити, луки та, звісно ж, руйнівну магію. Obsidian славиться своїми глибокими нелінійними сюжетами та складними моральними виборами. Тож тут кожне твоє рішення має реальні наслідки для світу навколо тебе. Якщо ти справжній цінитель якісних RPG з багатими, живими відкритими світами, Avowed – це твоя наступна зупинка. А ось тут у нас знаходиться справжній подарунок для всіх любителів пригодницьких фільмів Indiana Jones and the Great Circle від легендарної Machine Games перенесе нас у вирішальний 1937 рік, де Індіана Джонс знову вплутується у смертельну гонку за стародавніми артефактами проти сил Третього рейху. Ти відчуєш себе справжнім дослідником, подорожуючи між величезними, ретельно відтвореними локаціями, від оповитих таємницями єгипетських пірамід та засніжених вершин Гімалаїв до мальовничих пейзажів інших екзотичних куточків світу. Геймплей майстерно поєднує видовищний екшен від першої особи, що дозволяє кинутись у бій або хитрувати у стелсі, складні головоломки, які змусять задіяти твій мозок, та, звичайно ж, фірмові елементи франшизи, такі як легендарний батіг Інді та його гострі жарти. Це буде кінематографічна пригода для вас, де кожен квадратний метр відкритого світу приховує нові таємниці та небезпеки, а ти її головний герой. Наступною на черзі буде гра, яка вразила мене своєю неймовірною атмосферою та приголомшливою візуальною складовою – Senua's Saga Hellblade 2. Я знаю, це не класичний відкритий світ у розумінні безмежної карти, але її масштаби та рівень занурення просто вражають. Я ніби сам подорожував по цих похмурих, але неймовірно красивих землях Ісландії, натхненних скандинавською міфологією. Розробники з Ninja Theory створили настільки деталізований та моторошний світ, що кожна локація відчувається живою і водночас гнітучою. Кожен кадр – це витвір мистецтва, а звуковий дизайн настільки імерсивний, що я відчував кожен шепіт, кожен крок Сенуї. Дослідження тут тісно переплітається з її внутрішніми переживаннями, і це створює унікальний, емоційний та незабутній досвід.
Я б назвав це коридорним відкритим світом, де кожен метр має значення. Для всіх шанувальників швидкості, безмежних доріг та розкішних автомобілів у моєму топі є справжній діамант Test Drive Unlimited Solar Crown. Легендарна серія повертається, щоб знову подарувати нам неймовірну свободу пересування та сотні ліцензованих автомобілів, кожен з яких можна кастомізувати до найдрібніших деталей. Цього разу дія розгорнеться на неймовірно мальовничому та детально відтвореному острові Гонконг. Ти зможеш промчати його жвавими вулицями, досліджувати звивисті гірські дороги та насолоджуватись неймовірними краєвидами. На тебе чекають не тільки захопливі перегони та виклики, але й можливість просто насолоджуватись свободою, зустрічатись з іншими гравцями, створювати клуби та конкурувати. Якщо ти обожнюєш відчуття швидкості, драйв та відкритий світ, де можна просто кататись, Test Drive Unlimited Solar Crown – це твій ідеальний вибір. Тепер поговоримо про гру, яка перенесла мене на Пандору. Avatar Frontiers of Pandora. Як же я був вражений цим світом? Ubisoft зробили тут щось неймовірне з цією планетою. Тут кожен метр лісу, кожна дивовижна рослина, кожен водоспад – це витвір мистецтва. Я провів десятки годин, просто літаючи на Ікарі між небесними островами та досліджуючи густі джунглі. Бої з RDA тут динамічні та захоплюючі, особливо коли використовуєш лук та інші, так би мовити, природні види зброї – Наві. Так, це класичний відкритий світ від Ubisoft з його звичними активностями. Але атмосфера відчуття масштабу та повного занурення у світі Аватара – це те, що мене дійсно зачепило. Якщо ти мріяв побувати на Пандорі, ця гра дає таку можливість якнайкраще. Зараз ви почуєте про гру, яка хоч і вийшла раніше на PlayStation, але її ПК-реліз у 24-му році змусив мене переживати її заново і включити до цього топу. Це Ghost of Tsushima. Я був абсолютно захоплений цим світом. Острів Цусіма – це просто вибух барв та краси, від золотих полів до червоних кленів та засніжених гір. Я годинами просто їздив на коні, досліджуючи кожен куточок, звільняючи поселення та допомагаючи жителям. Кожен квест, навіть побічний, тут відчувається як частина великої, живої історії. Бойова система заставляє відчути себе справжнім самураєм і водночас привидом, що використовує підступні тактики. Ця гра – це справжній візуальний та емоційний бенкет, який подарував мені неймовірні години у віртуальній Японії. Можливо, це спірний вибір для когось, але в моєму топі є місце для Starfield. Я провів у ній більше сотні годин і можу сказати, масштаб вражає. Так, це не єдиний безшовний відкритий світ, а ціла галактика з тисячами планет. Я сам будував кораблі, досліджував незвідані світи, видобував ресурси та бився з космічними піратами. Гра дає величезну свободу вибору, ти можеш бути ким завгодно, від мирного торговця до безжального найманця. Мене особисто затягнула можливість досліджувати нескінченні простори космосу та відкривати нові дивовижні планети з їхньою флорою та фауною. Хоча деякі моменти гри можуть бути спірними, відчуття величезного світу, якщо казати саме про нього, який чекає на твоє дослідження, у Starfield передано чудово.
Так, спокійно, я знаю, сам Cyberpunk 2077 вийшов раніше, але його масштабне доповнення Phantom Liberty, яке я пройшов повністю у 2023 році, кардинально змінило моє сприйняття гри і додало величезний, абсолютно новий відкритий район – Dogtown. Це окремий живий світ всередині Найт-Сіті зі своєю атмосферою, правилами та неймовірною кількістю нових квестів та секретів. Я відчував себе справжнім шпигуном, пересуваючись цими небезпечними вуличками, виконуючи завдання та зустрічаючи нових харизматичних персонажів. Доповнення не просто розширило карту, воно зробило її глибшою, живішою та більш інтерактивною, додавши нові механіки та сюжетні лінії, які захопили мене з головою. Це було справжнє відродження самої гри для мене, сподіваюсь, стане і для вас. На ваших екранах гра, яка перенесла мене у захопливий світ Японії 19 століття, напередодні епохи Мейдзі, Rise of the Ronin. Я був вражений тим, як Team Ninja вдалося створити такий живий та динамічний відкритий світ. Я блукав вулицями міст, проникав у табори ворогів, брав участь у масштабних битвах та відчував себе справжнім Роніном, що сам обирає свій шлях. Бойова система тут просто неймовірна. Кожен поєдинок відчувається напруженим і вимагає майстерності. Можливість вільно пересуватись по карті, використовуючи гак-кішку або навіть польоти на планері, робить дослідження захоплюючим. Це гра, яка дозволяє тобі не просто подивитись на історію Японії, а стати її справжньою частиною, приймаючи складні рішення та впливаючи на долі всіх персонажів. Знаєте, яка гра розбила моє серце і склеїла його знову? Final Fantasy VII Rebirth. Це не зовсім класичний безшовний світ, але величезні відкриті зони, які тебе переносять, настільки деталізовані та наповнені контентом, що це в принципі не має значення. Я провів незлічені години, досліджуючи кожну з них. Від безкраїх полів до похмурих боліт, збираючи матерію, виконуючи побічні квести та просто насолоджуючись неймовірними пейзажами. Бойова система стала ще більш динамічною та тактичною, а сюжет, який продовжує легендарну історію, тримав мене у напрузі до самого кінця. Це справжній шедевр, який доводить, що відкритий світ може бути реалізованим по-різному, але головне – це якість та наповнення. Я досі думаю про деякі моменти цієї гри, досі перекручуються в голові. Сподіваюсь, у вас так само. Як ви думаєте, яку гру всі геймери чекали роками та десятиліттями? Правильна відповідь буде дуже проста. Stalker 2 Серце Чорнобиля. І я так само її чекав роками. Рахував хвилини і можу сказати, вона виправдала очікування. Коли я вперше вступив у зону, відтворену на Unreal Engine 5, я відчув, як мурашки побігли по шкірі. Це той самий, рідний, але водночас абсолютно новий і ще більш небезпечний світ Чорнобильської зони відчуження. Кожен куточок карти – це джерело небезпеки та потенційних відкриттів. Я годинами досліджував покинуті села, моторошні аномалії та підземні лабораторії, де кожен крок міг стати останнім. Виживання тут – це справжній челендж. Кожен патрон на вагу золота, а зустріч з мутантами чи ворожими сталкерами змушує серце битися шалено.
Сюжет затягує з перших хвилин, а атмосфера гнітючої постапокаліптики просто не відпускає. Це не просто гра, це цілий світ, що дихає, живе і постійно кидає тобі виклики. Якщо ти фанат оригінальної серії або просто шукаєш унікальний досвід у відкритому світі, Stalker 2 – це обов'язковий пункт у твоєму списку, і це була остання гра на сьогодні. Тож мені є що вам сказати у висновках. До речі, якщо ви вже грали в Stalker 2, а може, навіть пройшли її, виходять нові DLC, котрі вдихнуть свіже повітря у цю гру. Такий ось вийшов мій особистий максимально чесний топ-10 найкращих ігор з відкритим світом, в які я вже мав честь пограти. Сподіваюсь, вам було цікаво дізнатись про мої власні враження і, можливо, ви додали щось нове до списку Must Play. Тепер, звичайно, питання для відповіді в коментарях. Які з цих ігор вже затягнули тебе? Можливо, у тебе є свої фаворити, які не потрапили до мого топу, але вийшли нещодавно. Обов'язково пиши свої думки та висновки, мені буде дуже цікаво дізнатись. Також не забувай ставити вподобайку цьому відео, підписуватись на канал та протискати дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А, і звичайно не забувай, що в мене є телеграм-канал, де завжди весело і, що найголовніше, цікаво. Всі новини та анонси саме там. А ще розіграші. Дякую тобі, що був зі мною. До нових зустрічей. Скоро почуємось, і все буде Україна!